Ну і врешті, військових у нас сьогодні було чимало, і служать у силах оборони нині і народні депутати, як ми неодноразово вже на цьому наголошували. Більшість долучилися до лав ЗСУ і ТрО, а також добробатів у перші дні повномасштабного вторгнення, ставши на захист країни в своїх громадах. Як цей досвід змінив парламентарів, чи допомагає він в роботі? На ці та інші запитання відповідають безпосередньо народні обранці в рубриці «У строю». Її можна переглянути на нашому YouTube-каналі «Рада».
Від початку російської агресії Верховна Рада України працює заради збереження незалежності і гідності країни. Народні депутати об'єднали зусилля на законодавчому і дипломатичному фронтах, приєднались до Збройних сил та сил територіальної оборони.
Якраз в ті найкритичніші дні, коли була загроза над Києвом, мені здається, що саме тоді в парламенті відчувалася найбільша єдність.
Важко було визначити локацію, де буде проходити засідання.
Зранку ми зібралися всі Верховною Радою. Після Верховної Ради я знаходився в комітеті, тому що я очолював комітет. Є розуміння тільки, що ти повинен як батько, як чоловік взяти зброю, захищати.
Депутати-добровольці боронять країну не лише на фронті, а й ухвалюють рішення для забезпечення життєдіяльності воюючої країни та армії.
Вдягнувши однострій, ти декларуєш, що ти є частиною Сил оборони. Ну, неймовірно пишаєшся насправді цим.
Саме цей снаряд зараз спалить русню,
Ні, так я туди виїжджаю, я знаю, так там ще далі там проїжджати, щоб заряджати.
спалить її за ті злочини, яка вона робила в наших містах, за зґвалтованих жінок, за розстріляних дітей, за вбитих найкращих синів України.
Був автомат, було декілька рожків, і ми просто виїжджали, і люди не вірили, що народний депутат виїжджає на першу лінію фронту. Для них це було диво, і завжди просили показати посвідчення.
Ще починаючи з 15-го року я розуміла, що рано чи пізно це повномасштабне вторгнення відбудеться. З квітня 21-го року ми почали інтенсивну підготовку.
Мені, як історику, було і цікаво, і трохи кумедно, що серед тої зброї, яку нам привозили, це зброя часів Другої світової війни. Тобто нам на позицію привезли ще запечатаний повністю в солідолі в ящиках кулемети «Максим». Поставили ми на даху, випробовували, я особисто випробовував.
Російсько-українська війна забрала життя багатьох відданих українців. Навіки залишились в строю народні обранці Олександр Марченко, Олег Барна, Сергій Слабенко, працівник апарату Верховної Ради України Петро Торшин. Вічна шана і вічна пам'ять полеглим героям. Попри триваючу агресію Росії, парламент України продовжує боронити державу і боротись за гідне європейське майбутнє українців, за сильну армію.
Збройні сили України дуже змінилися. Я доброволець першої хвилі широкомасштабного вторгнення.
До сьогоднішнього дня я маю відношення до Збройних сил України і сьогодні представляю і територіальну оборону, і Збройні сили України в Верховній Раді, і цим пишаюся.
Зараз це
Найкращі збройні сили взагалі в світі, це факт, вони найдосвідченіші і вони це не тільки теорія, вони це показали на практиці.
Військо – це про повагу. Військо – це про самовіддачу і розуміння того, що ти робиш правильну справу.
Право вибору, але це право вибору так само має бути і для мене особисто персонально обґрунтовано. Тобто я маю для себе розуміти, що я тут справді роблю щось, за що мені так само не буде соромно, як не було соромно за тих півтора місяці, коли я був тут на обороні.
Треба розуміти, що військова справа вимагає великої витримки, великої дисципліни, завжди виконання тих чи інших правил. І тому я маю серйозну мотивацію працювати в Раді.
Ми вже написали світову історію українців за їх спротив. Поважає весь світ. Це 100%. Це ми, просто от люди, які, незважаючи там від фаху, від професії, об'єдналися.
Хочеться повірити в велике чудо і просто зателефонувати там мамі, зателефонувати там в родину і сказати: ми перемогли, слава Україні!